Сторінка вісімдесят четверта, розділ третій. Фізичне здоров'я. Параграф дванадцятий. Рухова активність. Рухова активність. Рухова активність – це будь-яка діяльність, пов'язана з рухом тіла. Наприклад, ходьба, активні ігри, заняття спортом і фізичними вправами. Фізичні вправи допомагають підтримувати оптимальну масу тіла і сприяють формуванню правильної постави. Помірні фізичні навантаження сприяють виділенню особливих речовин – ендорфінів, які називають гормонами щастя. Завдяки цьому активні люди частіше почуваються задоволеними та емоційно врівноваженими. У тих, хто займається спортом, збільшується об'єм легень, і тому всі органи краще забезпечуються киснем. Фізичні вправи збільшують щільність кісток та еластичність зв'язок. Розвиваються усі м'язи, зокрема й серце, а отже пришвидшується кровообіг і відбувається краще живлення внутрішніх органів. Заняття спортом гартують волю, вчать досягати успіху, гідно сприймати перемоги та поразки, працювати в команді. Ці уміння допомагають людині домогтися результатів не лише в спорті, а й в інших сферах життя. Наслідки малорухливого способу життя. Тіло людини чудово пристосоване для руху і страждає від малорухливого способу життя. Через недостатнє надходження до мозку поживних речовин і кисню знижується мозгова активність, підвищується рівень тривожності, погіршується настрій. Без тренувань розвивається слабкість скелетних м'язів і серцевого м'яза, який качає кров. Унаслідок тривалого сидіння порушується постава і зменшується об'єм грудної клітини та легень. Через це дихання стає поверхневим і знижується кількість кисню, що потрапляє в кров. Через поганий кровообіг можуть виникати набряки та оніміння м'яких тканин. Переваги активного способу життя для навчання. Фізичні вправи допомагають дітям вчитися. Не вірите? Таких висновків дійшли науковці. Обстеживши учнівство третіх-шостих класів, вони з'ясували, що діти з добре розвиненими м'язами у середньому вп'ятеро рідше мають проблеми з навчанням. Вони менше втомлюються, краще організовують свій час, уміють зосереджуватися на досягненні результату. Сім днів руху. Перший день. Поплавайте тридцять секунд, як рибка. Другий день. Потанцюйте сорок секунд, як макака. Третій день. Пострибайте тридцять секунд, як жабка. Четвертий день. Походіть одну хвилину, як півень. П'ятий день. Потягніться п'ять разів, як кіт. Шостий день. Походіть одну хвилину, як краб. Сьомий день. Зробіть десять стрибків, як зірка. Яку спортивну секцію обрати? Якщо маєте змогу записатися до спортивної секції, запишіться. Але зважте на те, що у вашому віці шкідливо займатися важкою атлетикою та атлетичною гімнастикою. Вони створюють надмірне навантаження на хребет, який наразі ще не досить міцний. Отже, заняття цими видами спорту треба відкласти до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років.
І з цієї самої причини не слід поки що піднімати нічого важчого за п'ять кілограмів, стрибати з дахів, дерев, високих парканів, а от плавання, гімнастика, аеробіка, спортивні ігри, легка атлетика, лижі, фігурне катання саме для вас. Коли варто відмовитися від тренувань? Якщо ви захворіли, заняття фізичними вправами та спортом слід припинити до повного одужання. Сильний біль – сигнал про припинення занять. Результатом тренування має бути лише приємна втома, виняток – помірний біль у м'язах наступного дня після перших тренувань або фізичної праці. Краще не тренуватися поблизу автомобільних доріг, де повітря забруднене. Під час занять спортом людина частіше і глибше дихає, тому вправи біля дороги можуть завдати шкоди. Активні розваги. Сучасні діти і підлітки захоплюються їздою на роликових ковзанах, велосипедах, скейтбордах, гідробордах тощо. Захисний шолом є обов'язковим для тих, хто займається активними видами спорту, адже черепно-мозкові травми найнебезпечніші. Роликові ковзани повинні мати жорсткий корпус і надійні застібки. Це вбереже від розтягнення зв'язок. Разом із технікою для активного відпочинку купити захист для кистей, ліктів і колін, доки навчитеся кататися. Падіння неминуче. Перша допомога при спортивних травмах. Під час рухливих ігор чи занять спортом іноді трапляються травми. Найпоширеніше серед них – розтягнення зв'язок, забої та переломи. Як надати допомогу тим, хто після падіння? Людина впала на спину і відчуває біль. Малюнок тридцять п'ятий. Так, травми спини є найнебезпечнішими. Постраждалого не можна підіймати до приїзду лікаря. Слід негайно викликати швидку допомогу. Якщо ні, падіння завдало сильного болю і будь-якій іншій частині тіла. Так, треба якнайшвидше звернутися до травмпункту. У разі перелому на ушкоджену частину тіла накладуть гіпсову пов'язку. Малюнок тридцять шостий. Якщо перелому немає, на забите місце накладуть тугу пов'язку. Малюнок тридцять сьомий. Під час бігу чи стрибків підвернули ногу. Так, найчастіше це спричиняє розтягнення зв'язок. Якщо нога опухла і болить, на хворе місце три-п'ять разів на день накладіть на двадцять хвилин холодний компрес або пакет із льодом. Малюнок тридцять восьмий. Допінги та принципи чесного змагання. Допінги – це стимулювальні речовини, які здатні підвищувати працездатність організму і усувати відчуття втоми. Ще давньогрецькі атлети намагалися покращити свої досягнення за допомогою таких засобів. Однак вживання допінгів негативно впливає на здоров'я, може спричинити інвалідність чи навіть смерть спортсменів. Крім того, це порушує принципи чесного змагання, тому вживання допінгів суворо заборонено. Спеціальна міжнародна організація Всесвітнє антидопінгове агентство ВАДА пильно стежить за цим. Навмисне застосування допінгів карається позбавленням права брати участь у змаганнях на певний термін. За повторне вживання спортсмена можуть назавжди відсторонити від змагань. Принципи чесного змагання. Прагнути до перемоги, але не за всяку ціну. Неухильно дотримуватися правил і регламенту змагань, поважати всіх учасників, учасниць змагань, з гідністю приймати перемоги та поразки.